Така в нас погода. Така в нас погода. Оце наша церква. Ой, щось різкості нема. Ну, така, не пойму, там автобус як стоїть, чи ритуал, чи. Ну, така у нас церква. Отакий у нас он Шевченко. Пам'ятник. Хазяїн пішов, пішов по шийки. Не хочу йти, їдемо в Диканьку, треба в церкву нам. Та з вашими ділами. Поїдемо в Диканьку, бо завтра вже розклади. Це і так був трошки в мене перерив. Трошки лікувалися, трошки профілактику робили. А завтра вже ми йдемо на розклади з вами. А це він пішов, тут м'ясний у нас магазинчик. І беремо шийки собачкам і філе. Одне філе, кажу, візьмеш кицюням. Кицюня сьогодні знімала на канал той розклад, <laughs> як я зловила той штатив з усім на світі. Граються мама з доцею своєю, з кошенятком, і ото летить усе, коли вони граються. А така погода у нас. І там небо сіре, дощ іде, і скрізь таке. Сьогодні одинадцяте листопада. Сьогодні у нас свято. Сьогодні перша дитинка у нас родилася сорок років назад. Подумаєш, вроді це не з нами, і вроді це не в цій житті. Да, время, время, время. А коли сказали, що все буде дуже довго, і не буде і кінця і краю. Вообще, по, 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 по житті нашій не буде ні кінця, ні краю. А зараз уже, вже твоїй дитині сорок років. Ще ми його і вітаємо, і привітали. Так що і здоров'я, і мирного неба, і всього-всього самого найкращого, так як і, так як можна і всім побажати. Зараз воно, знаєте, як раніше якісь такі заумні слова, а зараз просто миру, здоров'я, щоб дітки були здорові, щоб в сім'ї було, був мир, було спокійствие. Ну, слава Богу, жінка гарна, і дітки, все Боженька дав. Те, що треба для, для життя, для нормального життя.
Так що таке діло, свято сьогодні у нас свято. Не відмічає він сорок років, тому що і робота така, що в будь-який момент, і та й так, і, мабуть, і настрою дуже нема. Дзвонив, я писала йому, вчора ми з ним розмовляли, сьогодні чоловік дзвонив, то каже, що ні, нічого відмічати, Аня заїдуть, привітають там ще, може, хтось. А то каже, ні, сьогодні воно на нього по роботі так виходить, а завтра візьмемо, каже, хлопчиків вигуляємо. Тобто більш чого, що вони в чан. Там у нас в Михайлівці є такий чан. Ну, вони дітей туди частенько возять. Як частенько? Не прям частенько, ну так, щоб дітки щось бачили. Вони люблять там парілка, там отой чан. Вони зимою, зимою по снігові там бігали. Колись ми їздили. Не знаю, чи відео я знімала, чи ні. Ну, по снігові бігали. Так що, каже, повеземо туди дітей. І ото, ото і все. Такі дні рождення. Які там празднування, як от таке все. Отаке все. Не до празднувань таких. А з другої сторони, сам собі думаєш, тише їдеш, далі будеш. Не нужні вони ті, знаєте, свайби такі по триста чоловік чи дні рождення, як раніше вилазиш з себе, столи накриваєш. А потім, ото потихеньку, потихеньку, своєю сім'єю, жінка, дітки. І слава Богу. Такі діла. Може, щось диканьки знімемо, церкву вам зніму. Ну, вон хазяїн біжить. Набрав собакам. Собакам своїм набрав. От. Кажу, тут ти мочись, а там я намочу з диканьки. Угу. Зараз ми вам покажемо, давно хазяїна не показували. Не любить мочитися. Не любиш мочитися?
Що ти кажеш?
Не любиш мочитися?
Ні, не люблю.
Не любиш?
Ще в таку погоду. О.
Все є.
Все є. Все свіженьке, кажуть.
Хватило. Ага, ну, ну і хорошо.
Сьогодні привезли.
Так, будемо їхати.